Тому що можна застудитися і попасти в лікарню.
Чому?
Ну, бо на вулиці холодно, а воно дуже холодне.
А в хаті взимку можна їсти морозиво?
Можна тільки якщо зігріти. Бо буде холодно. Буде холодно.
І що?
І язик простудиться.
І що тоді?
І будеш хворий. Тому що воно холодне, і зима і холодна, і все разом воно перемішається і захворіти можна. Бо тоді дуже холодно.
І що?
І вони можуть захворіти. Бо тоді в них дуже будуть боліти горлечка. Тому що дуже холодно і можна захворіти. Бо холодне дуже морозиво і дуже сильний холодний сніг. І дуже-дуже холодний вітер.
І що?
І от коли діти можуть з'їсти на вулиці морозиво, вони починають кашляти.
То краще не їсти?
І я не їм. Бо захворієш.
Я.
Бо в зимі не можна їсти морозиво, бо не можна, ніколи не можна в зимі їсти морозиво. Бо захворієш і ніколи не будеш здоровий. Бо тому що тоді діти почують там, що всередині холод, і вони будуть кашляти. Бо можна від холоду захворіти.
І що?
І ті діти можуть не їздити на лижах, а просто сидіти в хаті і просто там нічого не робити, просто лежати і лікуватись. Бо воно розтопиться, якщо довго тримати.
Що тоді робити, як дуже хочеш?
Треба почекати, поки прийде весна.
І буде дуже тепло, і буде гріти сильно сонце, і дуже пекти. І можна поїхати на відпочинок. Бо мене захворіти і там сидіти вдома тебе сидіти.
Тоді що?
Тоді вже не можна ходити на вулицю, бо у хвилинки не можна ходити на вулицю.
Тому краще не їсти морозиво чи їсти?
Та не їсти.
А як хочеш?
Та треба загріти треба.
Як?
В микрохоловці, де там дуже там якась їжа там холодна, а тоді її там загріють.
Бо будеш їсти морозиво, можеш захворіти і кашляти.
А чого? А влітку можна, а взимку ні.
А
Чому?
бо влітку тепло, а взимку холодно. І треба почекати, поки настане літо, і можна вже їсти морозиво.
Бо тому що морозиво в холодильнику і його треба добре зігріти. Зігріти, поставити воду гарячу в папері. І ще коли він буде теплий, то вже можна їсти.
А якщо з'їш холодне, то що?
То буде животик боліти, і ти захворієш, і не будеш виходити на вулицю і веселитись на снігу.
Зима то і є мороз.
І що?
Якщо людина з'їсть морозиво на дворі в зимі, тоді вона сама перетворюється на лід.
Що?
Тоді вона замерзне і буде сама цокотіти. Я вже кашляю, ось так. <coughs> Я бачу кашляю, коли мама дає мені таблетки. Просто взимку не можна, бо дуже холодне повітря. А влітку можна їсти морозиво.
Бо зимою воно дуже стає зимне і не можна горло буде боліти.